Ідуть дні, ідуть годи, і не будуть ті незгоди, і згоди не прибудуть. Люди помнять за свою суть. Життя йде і прибуває. Другого ніколи не станеться. Не станеться, бо не станеться. Бо отак. Мудрий казав і мудрістю всіх проникав своєю і отією, бо мудрость та вічна. Свої згоди незгоди люди її писали, дурного не думали і не придумували. По житті людей тою мудрістю наставляли. Така мудрость і є, і в Україні прибуває.
Нема позвонить, братан?
Що?
Нема позвонить?
<laughs> Ні, не можу. А куди позвонити? Куди позвонити?
На Водафон, на Водафон.
Вибачте.